Шановні українці, велике прохання до вас поширити та підписати петицію про присвоєння звання'Героя України'посмертно відважному та вірному захиснику нашої батьківщини козаку Андрію Васильовичу 1982 року народження. Андрій був старшим стрільцем аеромобільного відділення, аеромобільного взводу, аеромобільної роти, аеромобільного батальйону військової частини А-2582. Був призваний на військову службу 2 лютого 2023 року. Він із честю та гідністю боронив цілісність нашої держави на Запорізькому напрямку. Загинув козак Андрій Васильович 3 вересня 2023 року від отриманого поранення, несумісного із життям, під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. Він до останнього подиху був вірним своїй державі та побратимам. Україна повинна пам'ятати своїх героїв.